Мої малята, рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. Ми продовжуємо розмовляти українською мовою. На цьому занятті ви дізнаєтесь про народне свято стріляння та звичаї пов'язані з цим святом. Цей день був змаганням зими з весною. Якщо переможе зима, то ще довго буде холодно, а якщо візьме верхи красуня весна. То поверне тепло. До нас у гості прийшли Соломійка і Тарасик. І принесли мішечок. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, соломійка. Доброго ранку, Тарасик. Доброго ранку. Любі хлопчики і дівчатка. Для вас у мене є загадка. Якщо ви. Дали соловіка зима, Вірно, зима, дітки до нас у гості йде зима. Йду, йду, снігу на мету, з вами разом помираю, бо ще силу свою чую. Не цього разу, не цього року. Пригадайте, як довго мені не поступалася осінь. Я побачила, як ви мене чекали. Як ви мені раділи, я ще не втомлена і не виснажена. Зимонка чарівниця, тебе ж ніхто не проганяє. Усі тебе люблять, але ж є ще закони природи. На стрітання люди спостерігають за погодою і пов'язують. А які прикмети знаєте ви, Соломійка і Тараси? Як горобці на стрітіння купаються в калюжі, то морозу дожидає і стужі. Якщо тепло в цей день і сонячні, то й весна буде теплою. Якщо відлига, жди пізньої весни. Якщо стрісі буруньки довгі, то літа буде дощовим. Якщо стрісі буруньки малі, то літе буде сухим і сонячним. Молодці, ви все вірно сказали. Діти, а ви любите зиму? Так! А, а за що? То що йде сніг, можна кататися на санчатах і на лижах, грати в сніжки ліпити сніговики? Зараз я пропоную вам назвати Сестричок зими. Для цього. Вам необхідно буде дібрати слова Рими? Знов поземка стелиться цілий день метелиться. Грійся б нам біля каміна, бо на дворі гуртопина. Вітер віє з гідусі, розходилась за Я сумую все. Дякуємо тобі, Зимонька, що здолітала до нас і порадувала дітей. Так що хочеш ти чи не хочеш, Зимонька, а тобі сьогодні доведеться зустрітися з весною. а давайте покличемо весненьку до нас, адже ми з нетерпінням на неї чекали. Ось до нас і завітала весненька. Доброго ранку, малята. Ви мене чекали? і Тараси принесли мішечок з картинками і хочуть з нами пограти. Давайте, дітки, пограємо в гру, яка називається Лагідна весна. Потрібно назвати весняне слово і утворити від нього зменшувально пестливе. Наприклад, весна весенько. Сонце сонечко. «Струмок – струмочок», Хмара маринка. Трава-травичка. Вода-водичка. Квітка квіточка. Пташка-пташечка. Гілка, гілочка, дощ, дощик. Молодці. Ой-ой-ой, яка ж ти в нас хороша? Треба мені свою силу зібрати, щоб з тобою до бою стати. Насуплю брова і вітер з морозом повіє, усе скрізь загине. Зимонько, весненько, годі вам сваритися, краще швидше помиріться. Ти не ворог. Я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Зимонько, весненько, Соломійка і Тарасик хочуть пограти з вами в гру. Дітки, а зима яка? Святкова, кришталева, люта білосніжна, сніжна, морозна. Льодона молодці. А весна яка? Зелена, квітуча, сонячна, привітня, весела, дощова, тепла. Молодці. Ну що ж, діти, зима зустрілася з весною і поступилася їй. Давайте проведемо зиму. До побачення, Зимонко! До, До побачення! Ну що ж, прощавайте, милі діти! Думаю, що мороз і сніг пішли вам лише на користь. Прощавайте! Зустрінемося через рік. А тепер, дітки, давайте проведемо весенку. До побачення, висновко! До побачення! До побачення, діти! Дітки, а тепер послухайте гірших. Стрітення Зранку ще кричать ворони. Всі ворони не одна. Що сьогодні? Так, сьогодні стрінуться зима й весна, при зимі сніги й морози, при весні квітки та грози. Хто з них візьме гору? Той зайде до двору. Пора збиратися, Соломійка і Тарасик, я вам дуже вдячна за те, що ви мені допомогли. До побачення, до нових зустрічей. До побачення. Дітки, наше заняття з розвитку мовлення підходить до завершення. Ми сьогодні багато дізналися про народне свято Стрітення, закріпили знання про прикмети зими та весни, пригадали приказки і вірші про них, згадали зимові розваги. А дома, будь ласка, повторіть наступні слова стрітення, метелиця, хуртовина, заметіль, хуга. Я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!